Новий розділ родини Тімура Мірошниченка. Телеведучий та його дружина Інна всиновили дитину. Подружжя вже виховувало двох дітей – п'ятирічну Мію та трирічного Марка, а віднедавна забрали з дитбудинку дворічного хлопчика. Про те, як познайомилися з майбутнім сином, дружина Тімура написала в Інстаграмі.
Він був такий маленький, сімдесят сантиметрів, наляканий, хто всі ці люди. Я сідаю на підлогу і кажу: йди до мене. І він пішов. На цьому моменті можна заплакати від щастя. Але сенс в тому, що він не вміє казати «ні» дорослим. Не вмів. Просто виконує все, що скажуть.
Їхня перша зустріч тривала менше, ніж півгодини, а перед тим лікар зачитала подружжю великий перелік проблем зі здоров'ям у хлопчика. Але вже того дня Тімур та Інна повідомили дітям, що знайшли їм братика, написали заяву на усиновлення та декілька тижнів чекали дозволу суду. Тімур Мірошниченко із дружиною давно мріяли про багатодітну родину. Це й не дивно. Ось як кохана телеведучого розповідала про любов чоловіка до дітей.
Він дуже любить дітей, і своїх, і чужих. На вулиці, якщо дитина буде робити, там, не знаю, битися головою підлогу, і Тімур, м-м, це так прекрасно, це дітки.
Бажання взяти в сім'ю дитину, яка втратила батьків, з'явилося у подружжя одночасно з перших днів повномасштабної війни. Вони зібрали усі потрібні документи, пройшли навчання у школі усиновителів і розпочали пошуки майбутнього сина. Про свій досвід та про перепони, з якими зіштовхнулися на шляху до усиновлення, Тімур та Інна Мірошниченки просто зараз розкажуть у студії «Сніданку».
Тімур і Інна в гостях сніданку. Тут у нас. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ох. Слухайте, ну а дійсно вже все, все більше і мільйони людей вже радіють за а, вашу родину. Вас стало більше. Тут малий трошечки за лаштунками вперше побачив. Я його, я його побачив. Побачите глядачі, тільки не у нас, в сніданку вихідний, такий невеличкий анонс, але ви тут всі разом. Ми вас з цим вітаємо і хочемо сьогодні здебільшого поговорити про а, е, і, юридичну складову цього процесу, процесу всиновлення, тим більше під час війни.
Дякую.
Багато хто з українців просто зневірюється, тому що бюрократична тяганина, потім якісь складнощі, які не дозволяє закон або дозволяє, є певні нюанси. Тому ми хочемо про це поговорити, тому що багато хто а, опускає руки. Інно, скільки часу минуло з того моменту, як ви а, для себе ухвалили рішення всиновити дитину, і коли познайомились?
І... Угу. А, ну, ухвалили рішення ми задовго до того, як подали документи.
І забрали?
У нас ще був десь проміжок півроку, рік, коли ми м- Перевіряли готовність свою, емоційне рішення чи ні і так далі.
Угу.
Документи ми подали другого січня, а дитину забрали двадцять сьомого липня. Тобто виходить, що
Угу.
Сім місяців, сім з половиною.
сім місяців, і це для українських реалій рекордно швидкий строк.
Угу.
Ми дуже швидко усиновили дитину. Так сім місяців – це в нас, можна нас привітати, це недовго.
От дуже важлива розмова з вами, то, ну, по-перше, ви розповідаєте свій досвід, а по-друге, Інно, ти ж юрист за фахом, ти, за фахом, ти зараз е, е, в ролі експерта, і е, тому це дуже важливо чути нашим глядачам.
Угу.
Е, власне, ми почули, що рекордний термін – сім місяців. Тімур, е, як відбувається е, саме процес знайомства з дитиною?
Ну, коли ви вже знайшли анкету, це, мабуть, найскладніший етап, тому що є декілька шляхів, як знайти е, анкету.
Угу.
Тобто, коли ви вже отримаєте сертифікат, коли ви пройшли всі курси, ви отримаєте е, висновок е, психологів, так, в якому конкретно зазначена кількість, стать, вік дітей, яких ви можете всиновити.
Угу.
Е, у нас була у висновку одна дитина віком від одного до чотирьох. Тобто анкети, навіть якщо там двоє дітей є, сімейна група, їх же не розділяє, так, нам їх навіть не показують.
Угу.
Тобто у нас немає доступу до них.
Угу.
А коли Інна за перші декілька днів обдзвонила абсолютно всі області нашої країни, обласні служби а, у справах дітей, відповідь всюди була одна – дітей немає. От. І, в принципі, тут як можна робити? Або сидіти, чекати, коли ці діти гіпотетично можуть з'явитися, це можуть пройти роки, так?
Угу.
Або шукати самостійно. Є сайт Мінсоцполітики, де анкети дітей, від яких вже відмовилися на місцевих рівнях.
Угу.
Тобто через два місяці вони виходять на, на загальнонаціональний рівень і вже мають е, усиновлювачі з інших областей, з інших регіонів знайомитися з цими анкетами.
Угу.
Знову ж таки, Інна обдзвонила абсолютно всі анкети е, в цій категорії один чотири, і всі вони були неактивні. Тобто на сайті вони є, але вони неактивні, тому що по комусь іде відновлення батьківства, у когось вже процес всиновлення, хтось евакуйований і так далі, і так далі. От, і коли в один прекрасний день зранку з'явилося декілька нових анкет, Інна одразу зателефонувала по першій же анкеті і почула, що так, анкета активна, можна їхати знайомитися. Ми якраз вийшов я з ефіру сніданку, <laughs> заїхав додому за Інною, і ми поїхали в Житомир.
Інно, як це було? І Житомир, дитячий будинок, перша зустріч.
Ти, ти так зворушливо про це описувала у своїх соцмережах.
Бо воно і було зворушливо. Було при, присипано бюрократією, тому що ми прибігли в обласну службу у справах дітей в Житомирі, забігаємо. Ми розуміємо, що це державна служба і робочий день от-от закінчується.
Угу.
Ще й п'ятниця.
Навряд, навряд вони налаштовані багато працювати сьогодні. Але ми влітаємо і кажемо, ми ось по цій анкеті я телефонувала. Вони добре, але ж тут треба перевірити повністю нашу справу, не вони нас ведуть. Ми розуміємо, що це час. І вона поки дає нам знайомитися анкету, там дуже мало інформації, просто фотка і загальні дані. Ми кажемо, ми хочемо з ним знайомитися. Вона каже, ви навіть не почитали, ми хочемо з ним знайомитися.
І ми дуже вдячні, що реально надалі в Житомирі нам траплялися люди, які розуміли е, суть питання, і тому вони намагалися пришвидшитися. Вона зателефонувала іншу службу, яка має надати представника, щоб той їхав з нами в дитячий будинок від держави. Попросила не йти з роботи, бо люди хочуть поїхати в дитячий будинок. Жінка чекала, поки тут оформлюються документи. Дала нам пакет документів, вибігла з нами на вулицю, показує, та служба ось там.
Куди далі бігти, так.
Угу.
Ми біжимо в ту службу, беремо цю жінку з- разом її, з її документами, сідаємо в машину, їдемо в дитячий будинок.
Боже.
Ця жінка зателефонувала в дитячий будинок, тому що там має бути юрист, головний лікар і директорка. А це п'ятниця, і вони мають повне право, там, я не знаю, о п'ятій тридцять закінчується, йти додому.
Угу.
Вона каже, чекайте, до вас їдуть на знайомство. Ми приїхали, ну а далі ми такі збуджені, ми хочемо познайомитися, але ми ще годину вислуховували від юриста юридичною мовою.
Угу.
Згідно рішення такого-то суду, тра-та-та, було постановлено, і, і там, ну, забагато зайвої інформації, е, але така процедура, вона юристу не має прочитати.
А це обов'язкова процедура, її пропустити не можна.
Ми вислухали це, потім слово надається головному лікарю. Так само головний лікар починає читати, ми нічого не розуміємо, гуглити часу немає можливості, бо немає
Ну, діагнози всі там якісь.
Так.
інтернету, да, ми просто киваємо, киваємо, і вони на нас дивляться, ми кажемо, а коли познайомитися?
Ага.
Ви все зрозуміли? Тому що там за процедурою ми маємо сказати, що ми повністю зрозуміли все, що нам зараз розказали, і ми погоджуємося знайомитися з дитиною за цих умов.
Ви все почули, так.
Ми такі, так, погоджуємося.
І
І ми заходимо, і там таке приміщення маленьке, сидіти немає де.
Ну, три на чотири метри – це такий, як придбанничок.
Набилося там людей, всіх цих державних службовців, представників дитбудинку, і нам виводять цього хлопчика, і ми очікуємо дитину двох років. Ну, тобто ти приблизно розумієш.
Ага.
І я дивлюся на такий рівень, де діти двох років.
Ага.
А він набагато менший, сантиметрів там на, не знаю, двадцять. І я так, а, Боже, а він реально такий малюсенький, дуже худенький, такий дрібненький, маленьке обличчя. І він такий нещасний був, такий заплаканий, переляканий. Ну, от, от він тільки но вийшов, я одразу зрозуміла, що ми не зможемо сказати цій дитині, слухай, ми, напевно, ще подумаємо, ми на інших подивимося, може, вони, вони класніші будуть. В цей момент я для себе чітко зрозуміла, що б далі не було, ми цю дитину забираємо. Але збудження не спадало, тому що всі ці люди, чому вони там присутні? Вони мають зафіксувати, що відбувся контакт. Тобто, якщо дитина істерично ридає, б'ється і тікає від вас, контакту не, контакту не було і вам не нададуть е, ем, дозвіл.
Зелене світло, рухатися далі, так.
Ага. Тобто в такій атмосфері купа людей набилися, і вони хочуть, щоб відбувся контакт, так?
І ми такі аніматори там.
Так, а ще й п'ятниця вечір, всі хочуть додому, і всі ж думають, та швидше контактуйте вже.
скажіть, будь ласка, а подальше, подальше м, при, при, спілкування з, е, з хлопчиком, з Марселем, як назвали, відбувалося в самому дитячому будинку наїздами, чи все-таки можна було його забирати?
Так.
Ні.
Ні, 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 тільки на території дитячого будинку.
Як тут?
Потім вже на якесь там побачення третє, четверте дозволяють виходити на вулицю, але на території дитячого будинку.
Угу. Ага.
Тому що дитина все ще державна, і держава несе відповідальність і не знає, наскільки ми адекватні, неадекватні.
Угу.
Тому ми їздили е, інколи щодня, інколи через день і проводили там вже все з нами про той дитячий будинок.
Ага. Скільки часу з моменту, як ви побачили Марселя і вже забрали його додому?
Ну, дев'ятого червня ми вперше його побачили, двадцять сьомого липня ми вже нарешті змогли офіційно забрати його додому.
Угу. От дуже багато до вас запитань, і ми сьогодні сфокусувалися на юридичному аспекті. І от одне з запитань нашої глядачки ось таке. На Фейсбук до нас звернулася Віталія. Звісно, це добре, що у дитини буде родина, але за правилами то у воєнний час усиновлювати не можна. Як вийшло в них?
Ні, ні, це була заборона призупинення дії
Ні, ні, це неправда.
Угу.
усиновлення перші кілька місяців, тому що всі країни, які перебувають в стані війни, в усіх країнах усиновлення припиняється. В нашій державі з червня двадцять другого року було повністю е, продовжено процес усиновлення, тому що почали повертатися діти з евакуйованих е, міст в місця дислокації дитячих будинків, почали працювати служби.
Угу.
І держава вирішила відновити. Про це зараз, до речі, Катя Осадча е, серію фільмів запустила, щоб показати людям, що усиновлення працює.
Угу.
І вже більше ніж рік воно реально працює на тих же правилах і умовах, які були і в довоєнні часи, за виключенням того, що діти, які евакуйовані за кордон, поки що з ними знайомитися не можна.
Угу.
Але і це кажуть, що вже вирішують, щоб можна було поїхати, наприклад, в Польщу чи в Італію і познайомитися там з дитиною.
Угу.
Ну, заборонено міжнародне усиновлення, національне дозволено.
Шановні глядачі, от буквально зверніть увагу, процес усиновлення дитини нині, як діє. Звернутися за консультацією до служби у справах дітей, зібрати пакет документів, навчання на батьків-усиновлювачів, пошук дитини, заява до служби у справах дітей, висновки від служби у справах дітей і суд.
Ага.
Шановні, Тімур і Інна, хочу звернутися от на цю опцію, до цієї опції. Навчання на батьків-усиновлювачів.
Так.
Це що?
Це обов'язкові державні курси, без яких ти, в принципі, не, не отримуєш доступу до...
Ще до зустрічі з дитиною, так?
Само собою, так.
Так.
От коли ти вже зібрав всі документи, коли ти е, пройшов всі попередні процедури, далі ти чекаєш на курси. Е, в різних регіонах вони по-різному відбуваються, десь стисло, десь довго. У нас в Києві розтягнуто на десять тижнів ці курси.
Угу.
Ти їх пропускати не можеш, там десять відсотків тільки можеш пропустити, маєш бути присутнім очно. І це, насправді, дуже корисні курси, не тільки для тих, хто хоче стати усиновлювачем, для будь-яких е, потенційних батьків, тому що там дуже е, гарно пропрацьовуються різні моменти, різні е, періоди життя.
Ага. Угу.
Так? І ти там можеш на, на, на собі відчути, що відчуває дитина, наприклад, коли її вилучають із сім'ї, чи е, коли вилучають вже, забирають із дитячого будинку і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це, це все прожити, щоб просто зрозуміти, з чим будеш стикатися ти. А, і а, на цих курсах там немає іспитів, там немає якоїсь там е, бальної системи, так?
Угу.
Але за результатами цих курсів психологи, які ведуть вашу групу, роблять висновок. А, можна чи не можна вам в принципі всиновлювати дітей? Якщо можна, то скільки, якої статі, якого віку. І це буде вже, а, власне, ось Е, ці рамки, так, які виписані в рекомендації, це будуть критеріями для пошуку е, дитини далі.
Ну і тут ще важливе питання, Інно, наскільки я зрозуміла, що ти не можеш дитину будь-якого віку всиновити, так?
Так.
Тобто там є певні обмеження і для батьківської пари, який має бути вік, і для дітей. Розкажи більше про це.
Е, я, до речі, не знайшла обмеження по віку для батьківської пари.
Немає. Угу.
Так, немає. Діти, відповідно, до вісімнадцяти років.
Угу.
Умова, що різниця між батьками, ну або усиновлювачем одним, може, до речі, це теж такий міф, що лише пара подружня.
Угу.
Ні, мати одиначка, тато одинак так само можуть усиновити дитину.
Угу.
Різниця у віці має бути п'ятнадцять років. Тобто, якщо мені двадцять, я підлітка взяти не можу, я можу взяти дитинку до п'яти років. Це єдина умова. А так далі вже е, ці тренери дивляться. Тобто ми знаємо точну історію, де люди вже е, майже пенсійного віку вирішили усиновити, і там психологи дивилися, наскільки вони готові, чи є в них ще наснага, сили, терпіння, аби виховувати дитину і якого віку.
Угу.
І все це вкрай індивідуально і вирішується лише між парою або усиновлювачем і психологами.
Знаєте, от і з Тімуром якось за лаштунками розмовляли після того, як уже сталася така щаслива подія в вашій родині і для окремо для Марселя, як в короткий проміжок часу дитина цивілізується, трансформується, оживає, видає звуки, емоції, коли потрапляє в цей світ нормальної, нормального життя, красивого життя, доброго життя. Ось подивіться, як, як він починає адаптуватися. І Інно, Тімуре, багато запитань, тема невичерпна. Маємо тут як познайомити, адаптувати усиновлену дитину в родину. От, власне, про це і не тільки розпитають же наші колеги Валентина Хамайко та Саша Попов у сніданку вихідний.
Так, і також, і також, наскільки
Ні, в неділю цієї неділі. Ви вже прийдете родиною всією?
Так.
Вау!
буде дуже цікаво послухати, тому що, як ми знаємо, там є багато проблем зі здоров'ям у Марселя, і вам доведеться через все це пройти, і багато вже зрушень є, і багато новин, дуже багато аспектів. Ми вам дуже дякуємо. Чекайте, друзі, вже, як Руслан сказав, у неділю, в сніданку вихідному. Дуже крута вийшла розмова, тому що прекрасний досвід батьків. І ще раз нагадую, що Інна Мірошниченко, вона за фахом юрист, тому вона могла ще як експерт, з позиції експерта розмовляти, юрист-телеведуча, і наш колега Тімур Мірошниченко.
І от ваш приклад, ваша історія, історія вашої родини дала, дала багатьом а, людям, які нас дивляться і будуть далі знайомитися з вашою історією, змотивували їх на якісне і круте життя, не тільки для дорослих, але й для тих дітей, які чекають на свою родину. Спасибі, Тімур, Інна Мірошниченки. Далі головне на ранок чекайте.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.